Вирішила піти погуляти з Тимофійчиком. Він взяв велосипед і вже десь чкурнув від мене. Зараз буде мене шукати. У нас сьогодні дуже тепло, плюс 18. Бачите, там молоді люди вже на травичці сидять. О, будиночок новенький. Ні, там минулого тижня був старий будинок. І дивіться, за декілька днів вже який будинок виріс. Це самий центр нашого міста. Це як у Франківську Шевченка біля парку. Будинки по мільйону. Хтось плаває, хтось по кризі ходить, а хтось взагалі в небі літає. Бачите, крига ще не розтанула. Ще Тимофійчик затягнув мене на майданчик. Є декілька дітей, нехай ще з ними пограються, і зараз будемо їхати додому. Здалось би вже заховати ті санчата, бо снігу немає, та й уже не буде. Передають від плюс 15 і вище. Все, залазь в крісло, їдемо додому. Тім, сідай в крісло. Ми з Тимофійчиком приїхали в Target, покажися. У нас різко потепліло, і ця дитина вирішила вже в кепці їхати. З Monster Jam, так? Чого ми приїхали в Target, Тимофійчик? Покажи свій поїльник. Де твій поїльник? Прийшов зі школи, штани подерті, поїльник поламаний, так що нам треба купити і штани, і поїльник. Давай, виходь, вилазь, виповзай.
За минулий тиждень викинула дві пари джинсів. Ні, лишай вже цей термос. І не гризи його, в нього верхній зуб хитається. І тому він все гризе, абсолютно все. Раз ми тут, то заїдемо ще, мабуть, в TJ Maxx. Він також на цій плазі. Так люблю різноманітний дріб'язок у Таргеті. Йдемо глянемо, може щось цікавеньке. Та не може тут завжди щось цікавеньке можна знайти. Вже вкотре зупиняюся біля стенду з цими свічками. Дуже гарна серія, мені особливо подобається. Жовті посудині. Дуже гарно пахне. По 6,99 такі маленькі. Напевно, візьму собі. Люблю свічки. Також дуже подобаються ось ці ємності для сипучих. Особливо ці глеки. Дуже подобаються. От би взяти хоча б один на борошно. Гарний. А яка ціна? Подивилася. Так, 23 долари такий глечик. Тимко, як завжди, в візочку. Тімі, підніми голову. Тільки вуха торчать в тій кепці. Вважай, там свічка. Так, їдемо в ряди, де все для кухні. Може, якісь гарні тарілочки або горнятка знайдемо. Наткнулася тут на такі горнята із тарілочками. Давно шукаю щось цікавеньке, але тут принт мені не подобається. Ой, а що там всередині? Там зайчик, ясно. Пасхальна серія. Горнята в формі капусти. Ось ще якісь тарілочки із зайчиками по 10 доларів. Індивідуальні салфетки по 3 з вишивкою. О, горнята. Може, щось цікавеньке тут є. Тільки ось це сподобалося горнятко. 7 доларів можна взяти. Дивлюся за дощечкою, хочу якусь гарну взяти, але ці по 20 доларів. Ні, ця 10, така кругленька 8. Але мені здається, що вигідніше таке купляти в Marshalls або в TJ Maxx. Ой, яка красива. А, це поєднання дерева та каменя. 30 доларів, але гарна, така важка. І це скоріше не для нарізки, а для закусок. Гарно.
Так, йдемо далі. Мені тут все подобається. Ціни кусючі, але товар красивий в Таргеті. З цього боку така таця із зайчиками. Підставка для пасхальних яєць. Цікаво. Чайник у вигляді капустини. А ось і термоси. Тимофійчик, давай, вставай, будеш вибирати термос. Кумедний. Ось термоси, бачиш? Який широкий асортимент. Обережно. Вилазь, вибирай. Тільки недорогий, бо це вже третій будемо міняти. Точніше, три він загубив, це четвертий. Ну що, який ти вибрав? Цей? З Соніком, так?
Так.
$15. Він не завеликий?
Ні.
Ні. Наклади. Клади в візок, поїхали. Їдемо ще глянемо за кофтинами тобі. І за штанами. Справжній бахур. Так, а з цього боку різноманітні сковорідки, каструлі, набори. Гарний цей набір. Ціна $100 за 7 штук. Угу. Казанки по 70. Дуже важкі сковорідки, чавунні. Дуже важкі. З силіконовими такими насадками. Є різноманітного діаметру по 25, більше 30. Ось така плоска 25. Але я вже обновила сковорідки. Так, я купила участь у марафоні, мені потрібна кухонна вага. Але, як на мене, вигідніше, точніше дешевше купити на Amazon. Я вже закинула в корзину і замовлю там. О, ще тут є дощечки дерев'яні. По 20, по 15. Тут різноманітні органайзери. До речі, дуже подобаються ось ці органайзери, шухляди. Нам би таки підійшов шафу для зберігання несезонного одягу або білизни. Ну, для білизни у нас є комод по $20, в Walmart дешевше. Ну, тут широкий асортимент різного дріб'язку для дому, а от продуктів тут небагато. Тімі, кумедний не можу. А ще Тимофійчикові потрібно в школу футболку місцевого футбольного клубу. Ось Тимофійчик, там вони, голубу. Ні, ігри ми ніякі не купляємо. Пазли в тебе вдома багато, йди футболку вибирай.
Так, найменший розмір, який тут є, це на 10 років. Все добре, Тім? Ти на себе взагалі не схожий. Що беремо? Беремо, бо нам треба, а ніде більше їх немає. Взагалі. Ціна, правда, в цієї футболки $18. Ну, на такий товар завжди висока ціна. Як то кажуть, ліцензований, брендований. Ось і продуктові ряди, але ми тут рідко купляємо їжу. Тут високі ціни. Дуже багато тут є дитячого одягу, гарного одягу. Так що йдемо виберемо йому ще кофтини та штани. А ось на таких стійках одяг зі знижками, бачите, від 30 до 70. Тут ми і попорпаємось. Для школи ідеальний варіант. Недорого, тому що ця дитина приходить зі школи, така замурзана, штани до дир затирає. Ти таку хочеш? Але це не твій розмір. Давай будемо шукати твій. До речі, на ньому також кофтина звідсіля і дуже гарно носиться, не кошлатіє, точніше не покривається катишками. Щось таке вибирає вже на американський лад. Що попало? А, ракету ти хочеш? Ну, беремо, якщо тобі подобається. Я щось заговорююсь, хочу пити, але вода в машині. Тут є такий куточок, де дешевий товар пропонують. І ось тут такі красиві зайчики чи кролики. Є ось срібні по долару, трішки більше по 3. Ось тут золоті, і великі, і малі. Можна взяти одного більшого, другого меншого. І є ще ось тут такі перламутрові. Але якби вони були молочні або білі, я б взяла. А перламутрові, ну якось так, не дуже мені. А ось такі молочні, але вони якісь... А, морквинку тримають. Ой, які красиві. Тимофійчик, дивися, що я знайшла. Можна взяти таку гусочку. Красиво. Буде настрій піднімати. А ще тут є віночки. Такі. Цей непоганий. По $5. Ну, цей не дуже мені подобається. Цей такий нормальний. Ось такі по 5. Ой, які красиві корзинки, морквинки по 5.
Це гірлянда з морквинок чи що це? $3. Але ми вже купили. Вже давно купили в доларовому. До речі, вперше за довгий період побачила тут автобус.
Четверта година не дня, а ночі я розпаковую посилку. Тут мені прийшло замовлення з iHerb, яке чекало мене під дверима. Тут в квартирі чоловік заніс його після роботи. Ми вже спали з Тимком, і по моєму голосу можна почути, що я захворіла. Перед цим хворів Тимофійчик, і закінчилося лікарство від Нутрибіотик. Я вирішила поновити і вчасно це зробила. Це мої улюблені маски для ніг, маски пілінг, кислотні. Дуже гарні маски. Їх дуже важко виловити на сайті. Я вирішила глянути, є вони чи немає. Були, замовила 2 штуки. Також взяла дитині чай. Він п'є тільки такий чай. Фруктовий, без кофеїну. Малину взяла. І лісові ягоди. Так, лісові ягоди. Мої улюблені бальзами для губ. Ідеальні просто. Хочеться і хочеться їх наносити. Взяла 2 штуки. Кармекс стоїть в кутику <laughs> і курить, як то кажуть. І взяла вже таку літню версію сонцезахисний з SPF 30. І взяла бальзам для губ, на який завжди жаліла грошей. Ось такий. Він дає легенький відтінок на губах, такий природній. І ось найголовніше в цьому ящику це спрей для горла. Ось він. Зараз я запшикаю горло. Так, фокус. Ось нутрибіотик. Також спрей для носа. На спрей для носа в нас ще є. На екстракті кісточок грейпфрута. Дуже гарний спрей. Допомагає, ніяких гормонів в ньому немає. Вітамін, фокус. Ну, що я хочу від телефону о 4-й годині ночі. Це вітамін С, точніше на наш лад вітамін С з вітаміном D3 і цинком. Також зараз це все вип'ю, закапаюся <laughs> і буду спати, надіюсь. Так що таке, не хворійте.
Так, вийшла з роботи, зайшла сюди о 8:30, виходжу о 8:00 майже.
Важкий у мене сьогодні робочий день, моя колега захворіла, і тому я працювала сьогодні так багато годин. Я в понеділок, до речі, хворіла, вона сама працювала. Сьогодні середа. Хворіє вона, працюю я. У нас взагалі гуляє якийсь дуже безжальний грип. Я востаннє так хворіла під час ковіду. І то, здається, в легшій формі. Ого, це так злива. А мій син чекає мене вдома, бо я пообіцяла йому Макдональдс. Так що ми зараз будемо їхати ще в Макдональдс. Не хочу дитину засмучувати.
Махай привіт! Все ж таки ми приїхали в Макдональдс. І планую ще заїхати зараз в Burlington, бо бачила в когось на каналі, що там гарні знижки. А він тут неподалік, так що заїдемо, добре, Тимофійчик? Смачного!
Дякую.
І всім смачного, хто їсть, так?
М?
Тимофійчик любить сюди їздити не для того, щоб поїсти, так, Тимко?
М?
Угу. А за сюрпризом і щоб подуріти в цій кімнаті. Ну, показуй, що тобі там попалося. Без кривлянь. Два брелка тобі попалось? Вау! Ти щасливий? Це щось нове. Бач, дівчата прийшли. Тільки то не та вікова категорія. Ну тут, як завжди, Burlington напівпорожній, точніше парковка. Бо поруч Marshalls. Де він? Ось там. А там ніде припаркуватися. Але бачу, жінка вийшла з такими великими торбами, може, справді знижки є. Зараз глянемо. Не знайшли ми з Тимком нічого цікавого в тому Burlington. Вже вкотре туди їдемо і асортимент товару у нас поганенький. Не знаю, як у вас, але в нашому місті поганий. Купили тільки шкарпетки, горнятку дитині і худі для брата. От худі на знижці було. Це собі шкарпетки взяла. Набір, скільки там пар.
5 пар, дуже гарного кольору і м'ягенькі. Мені на роботу носити під крокси ідеально підійдуть. Ось худі від Guess, дуже красивого такого бежевого кольору, пісочного. Ось, у мене брат таке любить, тож вирішила йому взяти. Ось з логотипом Guess і кишенькою. Ціна 14,59. І Тимофійчик попросив таке горнятко, курчатко. І ще якийсь там набір для приготування тортика. Не знаю, будемо читати. Ну, це вже на Пасху. Але відкриємо, і завтра дитина буде пити чай. Таке горнятко 5,99. От і все. Всі наші покупки. Якраз мені прийшла посилка з Amazon, точніше прийшло дві. Одна посилка лежить на підлозі, але розпакувавши ту посилку, я так засмутилась. А чому засмутилась, покажу трішки пізніше. Спочатку розпакую цю. Опс, вибачайте за шум і за голос. Я все ще хворію. Так, тут мені прийшла сковорідка. Я вирішила обновити сковорідки. Дві я вам показувала, які купила в TJ Maxx і в Burlington. Третю вирішила замовити на Amazon, на неї гарна ціна була. Я забрала ту велику коробку звідсіля і розпакувала сковорідку. Вона така красива, бежева. Інструкція. А, це така бамбукова паличка для вирівнювання самого млинця по поверхні сковорідки. Потрібно прикрутити ручку. Гарна, важка. Мені подобається. І ще замовила упаковку таких бамбукових паличок для поїдання японської кухні, точніше східної, бо нещодавно замовили суші і вони прийшли без паличок, тож довелося їсти виделками, тимко руками. Так що йду вам покажу ще другу посилку, чому я засмутилась. Замовила для своєї похресниці ось такий букет польових квітів від Lego. Але, як бачите, прийшов він В такому вигляді, так наче хтось наступив. Ну і подарувати таке я не можу, тож потрібно буде завтра повернути. Тут гроші повертають без зайвих питань, квитанцій і так далі, але все рівно це витрачений час. А ось і готова красуня з ручкою, як то кажуть, готова до виконання своїх обов'язків. Зараз буду випікати млинці на ній. А тут сковорідки, які я нещодавно купляла в TJ Maxx, там в Burlington. Також новенькі, ще жодного разу ними не користувалась. Тут під плитою та й духовкою в нас є така шухляда, доволі глибока, широка, умістка, в якій ми зберігаємо інші наші сковорідки. У нас їх доволі багато, три більших, три менших. І декілька із них я зараз викину. Як то кажуть, нове прийшло, а старе пішло. Трішки мені якість не подобається. Ось так зроблю. Так, попрощаємося з цією. Ось бачите, яка поверхня. Не розумію, чому така якість погана. Фокус. Я думаю, ви бачите подряпину. Вона вже така замурзана, запуцована. Так що прощаємось і дякуємо за службу, за співпрацю. Це мовіка я купляла. Так, є у нас ще ось така невеличка, але глибока. В ній я готувала зазвичай підливи, фокус. Але, як бачите, вона також вже така замурзана, запуцована, засмальцьована, побіліла, покрилась якимось нальотом. Уже й не відмивається. Так що попрощаюся з нею також. Па-па. Ну, цю я залишу, ця майже новенька, в ній я готувала тільки, та й готую сніданки для сина. Подряпин як таких немає. Це також ікеївська, вона йшла разом в комплекті з цією першою. Ну і цю однозначно викидаю, аж соромно її показувати.
Головний дегустатор уже поглинає млинці. Дуже любить їх. Ну як тобі млинці? Приготовлені на новій сковорідці.
Дуже гарно.
Дуже гарно, смачного. До речі, я забула показати вам наші покупки з Таргета. Взяла я ту свічку, зайчиків, горнятко. Ще взяла декілька тоненьких кофтин для Тимка від 2 до 4 доларів, худі за 5 і термос. І все. Дивіться, які тут розборки. Бурундук ганяє білку, бо білка вкрала горіх в його годівничці. Бачите, там, в сусідів. Ще такого не бачила.